Прилуцькі поліцейські викрили чоловіка у перевезенні контрафактної продукції майже на мільйон гривень. Керманича з нелегальним багажем поліцейські зупинили у Прилуках. З автівки правоохоронці вилучили п'ятнадцять тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку. За цим фактом поліція під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне впровадження.
Днями на одній із вулиць міста поліцейські зупинили мікроавтобус для перевірки. В салоні автомобіля перебував п'ятдесятитрирічний водій та пасажир. Попередньо поліцейські отримали інформацію, що водій саме цього транспортного засобу перевозить незаконну тютюнову продукцію.
Для фіксації злочину на місці події працювала слідчо-оперативна група райвідділу. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили тридцять картонних ящиків, які були вщент наповнені цигарками.
Поліцейським чоловік зізнався, що товар він замовив в інтернеті для подальшої реалізації. Загалом поліцейські вилучили з транспортного засобу п'ятнадцять тисяч пачок з цигарками без марок акцизного податку. Вартість продукції за цінами чорного ринку сягає понад мільйона гривень. За цим фактом слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною один статті двісті чотири. Це незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України.